Вроді був тихше. Сейчас опять розбушувався. А волны йдуть так, що йде непреривний шум. Правда, іноді гупає. А отам лошадка була в тумані. Так оце. Тут люди трудяться, у них тут вовсю робота кипить. Таке. А я все ніяк не можу собратися. Мені зараз стало дуже важко по утрам собиратися. Слабкість. А этот процесс таки тяжелый. Очень. Таке. По-разному в різних місцях. Тільки що волна велика сюди дошла ось. Так от воно ходить. Таке ощущение, що дуже каламутне зараз. А я хочу все одно покупатися. Бо вчора не купаний. Чим трошки піднімаюсь, тут дорога. Одна якась прямо йде, друга сюди, обидві накатані. Ну, я попробую сразу сюди. Невже вона тупікова? Тут така у них плодородна долина теж. У них лишня вода збрасується в океан, і тут лишньої води до хрена у них. Прям ручейки через каждые сто метров. А волны зараз разгулялись страшенно здоровенные. Иногда прям такие накатывают. Асфальтная дорожка. Это. Що я замітив, що після Ліми якось пропали забори. Тут вообще пропали. Сади, городи, нічого не загорожено у них вже. Все намного проще, типа як у нас. Поэтому я оце і змог до, до океана добраться. Вот. Не, ну забор иногда встречается, конечно, да. Но уже не так жорстко, як раньше. Кругом усі щось ростять. У них ферми, ферми, ферми. Вот так я доїхав, получается, до заправки одной интересной. Води в крані немає, а туалет платний, там турнікет стоїть, монетку надо кидати. <laughs> Заправки йшли густо. Ця була последня. Но тут була вода, я набрав. Бо наступна аж через сорок з лишнім кілометрів. І, судя по всьому, вітер опять буде в морду. Отак вона. Обочина погана знов становиться таке. Не знаю, куди доїду, тому що слабкість така. І не хочу спішити. Чого кудись спішити, блін. Потихоньку буду їхати. Зато в мене все є при собі. Можна дров ще таки нашукати, і тоді буде все нормально. Все.
Піднялись на горку, тут пустиня. І там щось строять в пустині, типа дорогу якусь ложать. Ось тут вообще пісок дальше бус. І вони щось строять, там вон якась вишка стоїть, інтересно. А там дальше забор іде. Вся пустиня в заборах тут. Тут інтересно якось. Там вон вишка даже стоїть. Щось охороняють. А тут типа ферма. Кстати, по карті тут обозначені птицеферми багато. Тут багато я їх буду проїжджати, оце серед цієї пустині. От. Так, запомнив. Ломас це горб. Буду запоминать слова. <laughs> Иногда интересно перевести и запомнить название. А, только тут все в тумані. Якийсь мірадор получается, но все в тумані. А оце птиці, птахофабрики, оці птахо, птахоферми. А оце, ото, ото. Ще й так на горбу насипане, прикольно вирівняли, то вони там. Дуже цікава лавочка. Це лавочка на повороті до цієї штуки. Туди і веде асфальтна дорога. От. Вічно вони заманюють, а на самом деле там, наверное, нічого цікавого нема. О, блін. Судороги. <laughs> От. Але вода у мене хороша. Воду хорошу п'ю і взагалі так зараз сижу, бо медитую, мені так прикольно. У мене таке ощущение, наче я був втратив відчуття реальності вже там пару неділь назад. Та вже давно, в общем, якесь. А зараз наче вертаюсь сьогодні. От сьогодні именно таке відчуття. Я там знайшов прикольну штучку. Це така накидка для матраса. Із тонкої ткані такої приємної на ощупь. І я подивився, з неї хорошо получится новий вкладиш. Придеться, правда, ниткою поработать, іголкою. Но класний буде. Тому що мій зовсім гнилий вже. От. І ще й знайшов штани класні теж такі з приємної ткані. Но там теж придеться трошки перекроїти. Ну, це я поработаю, буде класно. У мене завжди біда. Я сколько помню, невозможно даже ніде знайти, не, не в секонді купити. Дуже-дуже рідко попадаються штани, які на мене нормально сидять. А так в основному ні. Всегда мені Таня шила. Під мій фасон спеціально. Поэтому любые штани, які я найду, все одно придеться перешивати. Вони навіть на картинках лисицю рисують сіренькою. Бо в них е, <laughs> сірі лисиці. І до мене приходила сіри- сіренька. У них рижих не буває. Тільки що спустився на вісімдесят метрів вниз, а далі у мене медленный підйом на двісті метрів буде. Длинный тягун, а потом вниз до самой заправочки. Тут такая заброшка в самом низу. Там даже с крышей. І так захочеш заночувати, а потім хтось прийде і скаже: "Ай-яй-яй".
Їдемо вниз, а потім по низу до фінішу. Приближаемся до следующей заправки, и появляется зелень. Пустыня закончилась резко, и появляется зелень. Тут, короче, на заправці води не було. Заправка не работає. Я у людей попросив, вони мені націдили в бутилку, мені хватить. От, доїхав, дальше їхав по дорозі, мені показало по карті этот, річку, а там оказалось все загорожене. Я доїхав до следующей Хацапетовки, тут побачив, що є хороший виїзд до моря. Поїду на берег моря, це самый безотказный варіант. В таких местах, де луги, лучше їхати до моря. Тут ще й дорога якась класна. Вдоль моря йде. Получається, тут обрив кругом. Назад їхати не варіант, там теж обрив. Берег, конечно, красивий. Но думаю, що мені лучше туди вниз спуститися. Вон дорога йде вниз, і там якийсь пляж. Десь там вилізу, десь знайду місце. Вот такой пляж. Спустився я на пляж. Получается, тут есть хороший спуск. Розмістився так. Правда, трошки прогавив, треба було десь палки знайти, бо тут не знайшов великих. Прийшлось так ставити. Тепер вітрозащити немає. Ужинать буду сухомяткою. А утром поставлю велик і вже буду готовить. Може, і вітер буде тихіший. Ну, а зараз буду сухомяткою, погризу трошки. У мене аппетит вроде нормальний появився. Я думаю, що все будет хорошо и вообще чувствую себя хорошо. Зато я вже совсем близько до цього города, прям на подходе. Я прям по цій дорозі туди і поїду. Вот такое. Вроде и притомився, но при этом чувствую себя лучше намного. Я думаю, что я выздоравливаю совсем. Вот пляж. Время от времени люди тут приходять, проходять. Я занирював туди. А ось сюди иногда вода достає аж забризгує. Там хлопець теж щось знімає контент. Ну так от. Потихонечку вже собираюсь я. Я вже закончив. В общем-то. Тепер буду собирать манатки. Отже, у нас сьогодні одинадцяте квітня. Ні, неправильно. Треба отак. Сьогодні одинадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я стою Перед містом, яке називається якось Хуанчо чи Уанчо, Уачо, Хуанчо. Мені показали, що китайське названня, але воно якесь Уачо. Уачо. Вот. Точнее, я уже собираюсь и заканчиваю. Сейчас поеду в город. Там интересно, что сегодня заправки будут часто, а потом іде такий промежуток дуже длинный, кілометрів вісімдесят, що їх не буде. Вот так от. Ну вот. Наш пляжик, де я сьогодні жив, ночував. Вибираємось на дорожку обратно и едем туда, в город. Асфальтная дорожка хорошая у нас тут, все классно. Движемся. А вот так вони делают зелені клумби. Поливають водою. Це ми в городі Хуачо, Хуачо, Уачо. Пытаюсь ловить Wi-Fi і їду до супермаркета. Ух. Прикольно, у них номерочки. Може, це і правда таксі? <laughs> Що? Тотус. Палатка за десять долларов, чуть больше десяти. И за, за семь долларов спальник. <laughs> В общем, план мероприятий по этому городу. Я таки виїхав не на основну трасу, а на другую. Ну, ця тоже хороша, быстро. Вот. Я так понял, що тут підйому вообще немає. Там вони з'єднаються. От. На одній заправці зарядився, на цій заправці набрав води. В центрі поймав інтернет, виложив серію і затарився в магазинах. В общем, все готово. А тут ще й тенек хороший. Зараз схожу в туалет ще. І все, порядок. Можемо їхати. Оце, кажись, я побачив, як вирощують маракую. Вон падає, да, ото вона падає, готовенька вже спіла. Дуже интересно получается. Вот тут участок шестьдесят километров. Заправки на каждом шагу. А потом бац, вісімдесят километров нема. Маракуя пока зелена, дуже похожа на помідори. Вполне возможно, що вона ж теж з пасльонових.
То того й похоже. А ще появились гори високі. Тут далі будуть високі гори, і за них пустиня продовжиться. Так, оце зараз ми будемо спускатися до тієї річки, що я собі намітив. Побачимо, що там. В общем, таке. Там, де я хотів возле моста, всі зарослі знесли. Тут далі було деревце, я примітив його, але тут було мокренько. Я питався знайти далі, але там не то все. А я знайшов матрасик, і тепер я на матрасику, і тепер класно буде. <laughs> Тепер все буде чітко. А це я його трошки вимазав тут. От. Ну таке. Потому що тут немножко сыро, матрас мене захистить. А велосипед мені бонуси устроїв. Розлізлась задня покришка. От. І зламався передній переключатель. Повний комплект, щоб весело було. Но є і плюси. Я возле річки, а насекомых тут нема. Вообще ніяких. Это хорошо. Ой, кошмар. Сейчас будем начинать ужинать, а что робить? А все остальное завтра. Буду шукать біциклетерію опять в ближайшем городе. Бо від того я вже від'їхав п'ятдесят кілометрів, а там біциклетерія була дуже хороша. А так от.